Уже чверть століття в Ужгороді проводять турніри з фехтування пам'яті заслуженого тренера України Василя Герея. Цьогоріч захід для юних спортсменів і спортсменок має свої особливості.
Другий етап Герея. Перший був шпага, а це у нас рапіра. І вони трошки відрізняються один від одного тактичними моментами і правилами. І тут якби більше вплив йде на більш технічний розвиток спортсменів і багато залежить від правильного суддівства.
Ці змагання є відбірковими до національної збірної в кадетську команду. Чому будній день? Тому що на вихідних буде європейський, ну, можна сказати, світовий турнір, це європейського кадетського цикла, який буде проходити в Будапешті, він також відбірковий. Завтра команда буде вирушати до Будапешта, це дуже зручно для всіх, зі всієї України.
У турнірі взяли участь представники обмеженої кількості областей. Це теж не випадково.
Сьогодні тут зібралося шість областей. Чого? Бо цей вид досить такий унікальний, і він не в кожній області, де практикується фехтування як сабля і шабля, рапіра, ну, наприклад, і у нас в Закарпатті тренуються діти рапіра, але це специфічний, тобто, вид. Ну і сьогодні, значить, це діти до сімнадцяти років, зібралися приблизно п'ятдесят дівчаток і десь шістдесят-шістдесят п'ять хлопчиків.
Свій відбиток на змагання наклала й війна в Україні.
Лишилось не так уж і багато регіонів, які зараз представлені в фехтуванні. Це такі, як Київ, Миколаїв, Хмельницький, Львів, Ужгород, Закарпаття. Ну, це ну, дуже впала численність.
Попри це, юні фехтувальники і фехтувальниці на змагання приїжджають. Традиційними учасниками є вихованці столичної школи фехтування.
Займаюсь я рапірою три роки, десь так. Чому важливо займатися? Ну, я думаю, те, що будь-який спорт розвиває і, ну, і фізичну силу, і, в принципі, багато, і розумову.
Ну, цілі у мене на змаганнях попасти в четвірку. Займаюся я від семи років. Починав займатися в місті Чернівці, а потім переїхав в спортінтернат в одинадцять років. Цілі я ставлю попадати в збірну команду.
За підсумками змагань, кращі рапіристки і рапіристи виступлять у найближчих міжнародних стартах.